Він ззаді був
Профіль.
Насправді, оцим запитанням я перевіряла мотивацію хлопців залишитися взагалі тут на місці. Тому що дуже часто буває, коли кажуть, ну щось зроби, людина виходить.
Ніс не малюй.
Ого.
Уявляєте, як би ви сміялися, бо я ослика малював.
А що, нічого не втрачено?
Тому ці ослики дуже ще нормальні і не будемо сміятись, слухати будемо Зоряну.
З двох ракурсів профіль.
Так.
І в профіль, і
Я пропоную відволіктись від осликів на Зоряну.
Поки, поки хлопці малюють, то так, то я тут. Е, в нашому житті досить часто буває. Буде в нас слоноосьол, хай буде.
То заяць.
Крисобіл, знаєте, як такого ослика? Чарівні ослики. Добре. Насправді в нашому житті досить часто відбувається така річ, коли ми плануємо собі якусь дію, але потім з якихось причин ситуація ускладнюється, як, наприклад, отут, то ми досить часто відмовляємося від тої дії. Ми перестаємо хотіти це зробити, бо у нас, ну, з'являється дуже багато перешкод, так? І дуже часто ці перешкоди настільки нас лякають, що ми відмовляємося рухатися далі. Одного разу провели таке дослідження в Європі. Я не, не буду вам точно називати, який університет, бо не пам'ятаю, але у Європі провели дослідження на тему, ну, поставили людям всього одне запитання. Запитали, скажіть, будь ласка, чи готові ви зробити хоча б один крок, якщо у вас є якась мета, і ви хочете її досягти? Е, ну, давайте умовно, там, опитали сто людей. Як ви думаєте, скільки з тих ста людей сказали, що так, я зроблю хоча б один крок, перш ніж відмовитися від своєї мети?
Сто, напевно.
дев'яносто вісім відсотків.
дев'яносто вісім, сто, ще варіант.
шістдесят. Є ж такі люди, як цей Джейсон.
шістдесят чую.
п'ятдесят.
п'ятдесят.
двадцять.
Та яке?
двадцять.
А це де, в Америці?
В Європі.
А, в Європі.
вісімнадцять з половиною.
Ну тоді так.
шістдесят два.
вісімнадцять з половиною, шістдесят два. Молодці, ніхто не сказав <laughs> правильно.
А хоч близько.
Е, насправді двоє людей.
Ніхто не сказав?
А хто це?
А ті що сказали?
А дев'яносто вісім почали придумувати собі е,
вісімнадцять, двадцять.
Отмазки?
собак в кришталевому замку. Є така притча про те, що один король хотів, ну, якось відзначитися, як всі королі це люблять зробити, і він вирішив побудувати такий замок, який ще ніколи ніхто не будував. Довго думав, з якого матеріалу це має бути, і вирішив, що це буде з дзеркал.
Побудували цей замок, відкрили його, всі люди ходили, дуже втішалися, тому що всі стіни, стеля, вікна, меблі, все було з дзеркал. І коли вже настав вечір і цей зал спустів, то туди забігла собака. Ну і, відповідно, вона побачила дуже багато собак навколо себе.
Я
І як кожна нормальна собака, вона відреагувала, вона настовбурчила вуха, наїжачила шерсть і загарчала. Ну і оскільки зал був пустий, так, там людей не було, була дуже класна луна, акустика, то всі собаки загарчали у відповідь. Ну та собака злякалася, вона загавкала. І всі собаки загавкали у відповідь. І вона почала з ними боротися. Вона почала нападати, відскакувати, бігати кругом. Е, настільки воювала з тими собаками до ранку, що на ранок її знайшли мертвою. Запитання. Чи були собаки?
Одна.
Інші?
Навряд ли.
Були в неї в голові.
Правильно. Ця притча про наші страхи. Насправді, дуже часто ми відмовляємося від якоїсь дії, від якоїсь мети тільки через те, що ми собі намалюємо в голові дуже багато оцих